Вітаємо, друзі!
Сьогодні ми розглянемо основні принципи динамічної медитації цигун
І зробимо це з точки зору квантової фізики.
і психології.
Отже, згідно квантової фізики, коли ми спостерігаємо за часткою, вона стає матерією. Поза нашою увагою це хвиля неорганізованих хаотичних можливостей. І це ключовий життєвий принцип. Адже саме наша увага і організовує нашу реальність. Так само і наш стан під час практики цигун. Якщо ми рухаємось механічно, без уваги, ми залишаємось у хвилі хаотичних думок, напруги та втоми. Але коли ми починаємо спостерігати за своїм диханням, внутрішніми відчуттями, рухами, хвиля невизначеності стихає. Ми обираємо стан спокою та відновлення. Усвідомлене самоспостереження в цигун – це ключ. Так само, як і у квантовій фізиці спостереження створює реальність, так само і в практиці воно формує нашу внутрішню рівновагу, силу та ресурс.
Динамічна медитація в цигун – <clears throat> це не лише фізичні рухи, а особливий спосіб роботи з свідомістю. З точки зору психології, тут діє простий, але дуже важливий принцип. У повсякденному житті наша увага найчастіше спрямована назовні, на події, інформацію, людей та обставини, які ми не завжди можемо контролювати. Це постійне напруження виснажує внутрішні ресурси, викликає втому та тривогу. Коли ж у практиці цигун ми починаємо спостерігати за власним диханням, рухом тіла, внутрішнім станом, увага повертається всередину, виникає відчуття контакту з собою і з'являється спокій і рівновага. Психіка отримує можливість відновлюватися, а тіло розслабитися і накопичити енергію. Таким чином, динамічна медитація цигун є природнім способом відновлення як фізичних, так і психологічних сил людини. Це своєрідне перемикання з режиму зовнішнього стресу на режим внутрішнього відновлення і гармонії.